Відносини між Європейським Союзом та Ізраїлем. Ну, відносини між ЄС і Ізраїлем дуже активні і міцні. Але ми знаємо, що останнім часом в них відбувається деяка турбулентність. Давайте подивимось, як налагоджено співпрацю між цими двома партнерами. Але спочатку прошу вас, якщо вам цікаве це відео, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Це дуже важливо для його просування, оскільки мій канал не підтримується ніякими там проектами, програмами, а це виключно моя ініціатива і моє бажання доносити громадянам України інформацію про Європейський Союз. Тож, правовою основою відносин між Європейським Союзом і Ізраїлем, тобто тим документом, на чому все ґрунтується, все тримається, є угода про асоціацію між ЄС та Ізраїлем. Так само, як і між Україною та Європейським Союзом теж угода про асоціацію. Ця угода між ЄС та Ізраїлем набула чинності у двохтисячному році, тобто на чотирнадцять років раніше, ніж між ЄС і Україною. Так? Угода про асоціацію з Ізраїлем складається з тексту і додатків. Текст викладено на шістнадцяти сторінках, плюс чотири сторінки підписи сторін. Тобто, ви собі уявляєте, угода всього двадцять сторінок – це дуже мало для таких угод, із них чотири сторінки – це підписи підписантів. І ще близько ста тридцяти сторінок додатків. В угоді дев'ять розділів і вісімдесят п'ять статей. Ну, тобто, щоб ви розуміли, вісімдесят п'ять статей – це дуже мало. Зараз будемо порівнювати з угодою про асоціацію Україна-ЄС. Тож, ця угода викладена більше, ніж на тисячі сторінок, да? сто тридцять і тисяча сторінок. Має чотириста вісімдесят шість статті, тобто на чотириста більше, ніж угода ЄС-Ізраїль. Да? З одного боку вісімдесят п'ять, з іншого чотириста вісімдесят шість. Більше сорока додатків і протоколів. Тобто, з цього ми розуміємо, що деякі положення угоди ЄС-Ізраїль є суто декларативними. Які питання регулюються в цій угоді про асоціацію ЄС-Ізраїль? Це політичний діалог, вільний рух товарів, сюди включено промислові товари і сільськогосподарські товари, свобода заснування, тобто свобода заснування підприємницької діяльності, да? Свобода надання послуг, вільний рух капіталу і платежів, публічні закупівлі, конкуренція та інтелектуальна власність, науково-дослідна співпраця, економічна співпраця, співпраця в комунікаційній сфері, соціальні питання, інституційні і заключні положення. Тож бачимо, що в цю угоду так багато включено положень, що з багатьох питань написано буквально по два речення. От є там одна стаття, І там одне чи два речення. Більшість положень, що стосується торгівлі, просто посилаються на угоду світо-, на угоди Світової організації торгівлі. В угоді про асоціацію ЄС-Ізраїль зазначається, що повага до прав людини і демократичних принципів є важливим елементом угоди. Це важливо, тому що саме ті, як, та турбулентність, про яку я казала на початку відео, пов'язана саме з виконанням ось цих положень до, про повагу до прав людини та демократичних принципів. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. В угоді засновується Рада асоціації, ну, тобто такий е, умовний орган, да, який постійно контролює, моніторить реалізацію цієї угоди. Рада асоціації проводиться на рівні міністрів закордонних справ за підтримки Комітету асоціації. Комітет асоціації – це, так би мовити, робочий насправді комітет, де збираються уже фахівці з різних питань. Ну, насправді ця система, ви бачите, застосовується і до України, точно так само такі ж органи співпраці створені в угоді про асоціацію ЄС-Україна. Відносини між ЄС і Ізраїлем ґрунтуються також на плані дій дві тисячі п'ятого року, який підготовлено відповідно до європейської політики сусідства. І знову ж ті, хто цікавиться політикою європейської інтеграції України, бачать, що це, по суті, ідентичні, да, процеси, як, які відбуваються із Україною. План дій спрямований на поступову інтеграцію Ізраїлю в європейську політику та програми. І відповідно до цього плану дій створено таких десять підкомітетів, які регулярно збираються для обговорення пріоритетів і обміну думками. Такі собі форуми між фахівцями, між держслужбовцями, між політиками за основними десятьма напрямками, які відповідають, по суті, отим розділам угоди про асоціацію, які я щойно називала. Торгівельні відносини між ЄС і Ізраїлем регулюються угодою про зону вільної торгівлі, яка є частиною угоди про асоціацію. Знову ж точно те саме, що з Україною. Да? У нас є угода, всеосяжна угода про асоціацію, і вона там включає політичні, безпекові питання, і в тому числі величезна частина – це положення про зону вільної торгівлі між Україною і ЄС. Тобто з Ізраїлем точно те саме, просто трошечки в менших обсягах все прописано. ЄС є найбільшим торгівельним партнером і найбільшим торгівельним ринком для Ізраїля. І на ЄС припадає близько третини загального обсягу торгівлі Ізраїлю. Це, як ви розумієте, величезна, величезний обсяг. Ізраїль посідає двадцять четверте місце серед торгівельних партнерів Європейського Союзу. Найбільш такими продаваними, торгованими товарами є хімікати та супутні товари з хімікатами, а також машини і транспортне обладнання і різні промислові товари.
Крім угоди про асоціацію, торгівельні відносини між ЄС і Ізраїлем регулюються також галузевими угодами. Послухайте уважно, які це угоди. Ну, насамперед, угода про сільське господарство та рибальство дві тисячі десятого року. Угода про відкрите небо з дві тисячі вісімнадцятого року вона запрацювала. І ця угода спростила авіаперевезення між ЄС та Ізраїлем. І також до цієї угоди потім була підписана ще одна угода про асоціацію з Євроконтролем щодо контролю на кордонах. Наступне – це угода про оцінку відповідності та прийнятність промислової продукції. Українською мовою, да, абревіатура АСАА. Ну, <laughs> очевидно, що це абревіатура з англійської назви цієї угоди. Але ми можемо інколи бачити на товарах, що товар відповідає якраз стандартам АСА. Ця угода між ЄС і Ізраїлем набула чинності дві тисячі тринадцятого року. І, власне, також ця угода, крім різної промислової продукції, включає і визнання фармацевтичної продукції. А тепер увага! Таких угод з Україною ще не підписано. Ну, зараз ми знаємо, що йде активна робота уряду і парламенту України, щоб підписати угоду ось цю АСА. А тим часом, буквально кілька днів тому, двадцять дев'ятого жовтня, набрала чинності нова, точніше оновлена торгівельна угода між ЄС і Україною. А поки що АСА ми, <laughs> на жаль, нам не вдалося підписати, хоча були такі очікування, власне, ще в травні навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Повертаємося до Ізраїля. Обидві сторони проводять щорічні засідання оцих підкомітетів, про які я говорила, зі взаємно значущих торгівельно-економічних питань. ЄС також підтримує Ізраїль у приведенні його законодавства у відповідність до акі Європейського Союзу, ну тобто до права ЄС, наприклад, там у сфері безпеки харчових продуктів, різних стандартів і тому подібне. Тобто те, що стосується реалізації угоду, угоди про асоціацію. І здійснюється це за допомогою таких інструментів, як Твінінг і ТАЙКС. Ну, знову ж таки, ці інструменти також працюють і в Україні. ЄС також фінансує різні програми для громадських організацій, для розвитку громадянського суспільства в Ізраїлі. І здійснюється це через європейську політику сусідства і також інших фондів ЄС. Ізраїль отримує вигоду від програми Erasmus плюс для підтримки освіти, професійної підготовки, молоді і спорту. Ну, ті, хто в цій сфері працюють, знають, що це подаються різні проекти, На підготовку різних навчальних програм там, чи проведення якихось навчальних інших заходів для молоді, да, для людей, які отримують професійну підготовку. І Європейський Союз дає кошти на реалізацію якраз цих навчальних програм різного типу у різних сферах. Я хочу сказати, що, власне, до України також застосовуються ці самі програми. Крім того, ще з дев'яносто шостого року Ізраїль бере участь у рамкових програмах ЄС з досліджень і технологічного розвитку. Зокрема, угода про участь Ізраїлю в програмі «Горизонт двадцять двадцять» була підписана ще у червні дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, Україна стала учасником цієї програми трошечки пізніше, дві тисячі п'ятнадцятого року. При цьому Ізраїль на третьому місці по отриманню коштів, а ми на сьомому. Про що це говорить? Про пріоритети Європейського Союзу, куди він в першу чергу направляє кошти. Ну, а на першому місці, скажу, можливо, вам буде цікаво, це Швейцарія. Швейцарія найбільше отримує підтримки від ЄС за цією програмою «Горизонт двадцять двадцять». Але що ж відбувається зараз між ЄС та Ізраїлем? У травні дві тисячі двадцять п'ятого року з ініціативи Нідерландів, Іспанії та Ірландії в ЄС відбулися дебати щодо перегляду угоди про асоціацію з Ізраїлем. По суті, щодо призупинення її дії і накладення на Ізраїль санкцій у зв'язку з його діями в Газі, а саме щодо блокування надання гуманітарної допомоги. Хочу звернути вашу увагу на те, що ці країни, які виступили з такою ініціативою, мають досить велику кількість біженців з Палестини і, скажімо так, палестинське лобі від громадян, від населення в цих країнах досить потужне. Ну що ж, ось це блокування надання гуманітарної допомоги, на думку заявників, порушує статтю другу Угоди про асоціацію, яка саме передбачає повагу до прав людини та до міжнародної гуманітарної допомоги. Дуже довго не вдавалося навіть розпочати ці дебати, незважаючи, що ось такі досить потужні країни виступили. Да? Нідерланди взагалі одна з країн-засновниць Європейського Союзу. Тим не менше, навіть розпочати ці дебати не вдавалось, оскільки такі ключові країни, як Німеччина, Італія, не підтримували цю заявку, а інші країни не мали з цього приводу чіткої позиції. Ну, насправді, що вони там дивилися, куди більше країн схилиться, що скаже Німеччина чи Італія, те й будуть робити. Але, тим не менше, нарешті проведення дебатів вдалося розпочати, да, але ці дебати не привели до прийняття взагалі жодного рішення.
Єдине, що вони, так би мовити, спонукали, надали імпульс, як люблять сказати, казати в Європейському Союзі, для подальшого обговорення поведінки Ізраїлю по відношенню до Палестини. І в кінці кінців, не так давно, у вересні двадцять п'ятого року, Комісія Європейського Союзу подала на розгляд Раді Європейського Союзу рішення про накладення на Ізраїль санкцій і призупинення дії угоди про асоціацію. Тим не менше, Комісія Європейського Союзу не сподівається на те, що це рішення буде прийняте Радою, оскільки для цього необхідна кваліфікована більшість членів Ради. Да? А наразі санкції проти Ізраїлю підтримують тільки дванадцять із двадцяти семи країн Європейського Союзу. Нагадаю, що ЄС є торговим партнером Ізраїлю номер один, на який припадає тридцять два відсотки його торгівлі товарами. Як я от щойно казала, да, це дані станом на двадцять четвертий рік. І якщо говорити в, е, числах, да, то це приблизно торгівля на суму сорок два з половиною мільярди євро. При цьому запропоновані санкції зменшать цю суму лише на двісті двадцять сім мільйонів євро на рік. Ну, тобто їх ефект, навіть якщо вони коли-небудь будуть прийняті, їх ефект буде мізерним. Крім того, санкції не впливають на фінансування програм, спрямованих на боротьбу з антисемітизмом та на підтримку громадянського суспільства. А як же відреагував сам Ізраїль на цю ситуацію? Міністр закордонних справ Ізраїлю Гедеон Саар відкинув пропозиції Єврокомісії як морально та політично спотворені, попередивши, що дії проти Ізраїлю зашкодять власним інтересам Європейського Союзу, і пообіцяв, що на будь-які кроки, зроблені проти його країни, ЄС отримає те саме. Ось така от ситуація, да? Тож відносини між Європейським Союзом і Ізраїлем розвиваються без особливих змін, <laughs> залишаються на тому самому рівні. Але тепер ви знаєте, яким чином вони регулюються, да? І можете порівняти е, регулювання відносин між Україною і Європейським Союзом. Тим часом прошу вас, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, поширюйте це відео, можливо, комусь з ваших знайомих буде цікаво його подивитися, і підтримуйте європейську інтеграцію України.